Якщо чесно, розочарувала навіть не сама нульова нічия. Розчаровує те, як складаються навіть останні два матчі, тому що ми прикладаємо, як мені здається, надзусилля, але в якийсь момент ми, як сьогодні це було, ми в якийсь момент трохи дозволяємо собі втратити цей фокус на грі, втратити, втратити те, чого вимагає гра, і, ми, і нам дуже важко потім повернутися, тому що сьогодні, знову ж таки, перший тайм ми були на половині поля суперника, ми доволі регулярно могли створювати загрозу. В другому таймі, за своєю ж е, провиною, я вважаю, це були наші рішення, коли ми почали втрачати, поспа-, почали поспішати, давати супернику змогу вибігати, втрачати м'ячі набагато частіше, це нам завадило. Але е, інколи, інколи це дуже важко прийняти те, як важко нам даються ці моменти, навіть не моменти, щоб взяти, е, зробити ситуацію, коли м'яч опиниться вже в воротах. Чому нам постійно так важко це дається, не знаю, але більше засмучує саме це. Сумні уроки сьогодні, тому що, знову ж таки, ми самі в цьому винні, і такий же сумний був урок минулого тижня.
Ну і що робити?
Працювати далі, і це, як завжди, ми будемо працювати, ми будемо говорити про те, чому так сталося, тому що, знову ж таки, все, що відбувається на полі, так, ми можемо казати, що не пощастило, але перша причина завжди в наших рішеннях. І тренерського складу, і гравців на полі, тому завжди є над чим працювати. Тому у нас не залишається іншого вибору, далі будемо працювати.